Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Вже більше року триває військова агресія Росії проти незалежної України. Проте, якщо на полі бою іноді буває перемир'я, то інформаційна війна не знає цього слова.
Те, що відбувається нині між Росією та Україною, аналогів у історії досі немало. Адже усьому світу зрозуміло, що триває агресія. Але російська влада при цьому не вдається до відкритого нападу. Між державами підтримуються дипломатичні відносини найвищого рівня, і навіть у досить зменшених у порівнянні з минулим обсягах не припиняється торгівля. Величезні ділянки кордону перетинають мирні громадяни. Представники вищої російської влади активно заперечують свою агресивну позицію. Мовляв, наших військ на території України немає. Приєднали до Російської Федерації Крим, так це було змушено. Передбачену кількість військовослужбовців у Криму ніхто не перевищував, пострілів не було. Усе відбувалося виключно мирно і з благородною метою захистити від озвірілої бандерівщини кримчан. Їм лише дали право за спокійних умов обрати подальший шлях свого регіону. А те, що ледь не одноголосно проголосували за повернення до Росії, так це їхнє право, яке слід поважати, і так далі в такому ж дусі. Про біду, яка охопила Донбас, розповідають із професійно режисованим співчуттям. Мовляв, як же можна застосовувати армію проти мирних людей? А те, що регулярні українські війська уже рік поспіль не змозі приборкати ополченців, так то виключно прояв сили народу, який категорично не сприйняв Майдан. І взагалі в Україні триває громадянська війна, яку слід припинити. Потрібно провести чергові мирні переговори із залученням лідерів провідних держав світу. А ми поки надішлемо голодним жителям Донбасу черговий гуманітарний конвой. Утім, при цьому напруження зростає день від дня. На ще нещодавно мирній землі безжалісно ллється кров. А з кремлівських телеканалів лунають лише занепокоєння тим, що робиться у сусідів, та виключне співчуття. Звісно, за таких би обставин Україна мала б відповісти агресору симетрично. Але у нав'язаній грі це знов таки призвело до демонстрації світу: на нас напала Україна, тож мусимо відповідати нападнику і оголосити чергову священну війну. Саме таку безпрецедентну ситуацію і називають інформаційною війною, коли у зухвалому сценарії кожен крок опонентів прорахований заздалегідь, коли замість тверезої оцінки фактів нав'язані штучні емоції, а у відповідь на здорові емоції пропонується оцінити спотворені факти. Звісно, до такого перебігу наша країна була не готовою, адже такої поведінки від братів-сусідів ніхто не чекав.
Якщо ми говоримо про пропагандистську машину Росії, вона ніколи не припиняла працювати навіть в найбільш демократичні часи Бориса Єльцина.
Тому природньо, що кремлівська пропагандистська машина є більш відмобілізована, вона більш готова до стану війни. Тим більше, що на відміну від України, яка до війни з Росією не готувалася, Росія цілеспрямовано вела підготовку до такої війни, як мінімум з 2008 року, коли відбулася інтервенція Російської Федерації проти Грузії.
А якщо хтось і попереджав про подібне, його попередження на владному Олімпі серйозно ніхто не сприймав.
В будь-якому процесі, який був очікуваним, який був добре зрозумілим, про який говорили фахівці, Україна виявилася не готовою до інформаційної війни. Про інформаційну війну і про те, що Україні доведеться зіштовхнутися з інформаційною війною, говорилося протягом останніх 10 років. І скільки написано монографій, скільки написано різноманітних розробок, закритих, відкритих, скільки було фахівців з інформаційної безпеки, але натомість, як тільки почалося україно-російське інформаційне протистояння, виявилося, що в Україні немає абсолютно ресурсів для того, щоб вести інформаційну війну. Дуже багато говорилось про те, що Україні потрібно модернізувати свою військову доктрину, з тим, щоб питання інформаційної безпеки було включено у військову доктрину як одне із першочергових завдань для України. От цього не було зроблено.
У суспільстві та навіть серед фахівців-політологів є поширеною думка, що такий стан справ далеко не випадковий і продовжує залишатися таким і сьогодні.
Росія дуже, скажімо так, щільно працювала з українським експертним полем, політиками, і багато так званих експертів, так званих народних депутатів чи політиків сьогодні є агентами впливу Російської Федерації, які озвучують потрібні меседжі, їздять в Москву на ток-шоу, підтримують фактично все те, що стосується України, підтримують дії Росії, да, там приховано це роблять, чи більш, скажімо, витончено.
Зрозуміло, що певна частка правди в такій оцінці є неодмінно, оскільки російські спецслужби вже довели, що даремно свій хліб не їдять. Але не варто забувати і про те, що досі із такими ситуаціями ніхто не стикався. Тобто теоретичні розрахунки можуть бути із будь-яких ситуацій, та витрачати реальні ресурси на уявні загрози, на це піде далеко не всякий правитель, яким би патріотом він насправді не був. Адже людство звикло до того, що мир – це мир, війна – це війна. А коли де юре на дворі мир, а де-факто за наслідками спустошлива війна – це сучасна новація. Навіть у часи холодної війни змагання між країнами-ворогами відбувалося дещо інакше, тому і не готувалися до того, чого не було і, здавалося, в принципі бути не може. Метою інформаційної війни є вплив на свідомість людей, своїх, ворогів та нейтральних. І явною перемогою є переконання зазначених груп у тому, що на боці ініціатора правда. Якщо ж із часом з'ясується, що насправді все було не так, як заявлено, наслідки можуть стати трагічними. Яскравим прикладом подібної маніпуляції свого часу став Чорнобиль.
Радянський Союз вчинив одно з гірших зловживань інформацією – приховання інформації про вибух на АЕС в Чорнобилі. Сталася аварія на АЕС, і СРСР підтвердив це. Один з реакторів на Чорнобильській АЕС недалеко від Києва був пошкоджений, і в Москві висловлюються припущення про те, що є поранені і можуть бути загиблі. В ніч на 26 квітня 1986 року на реакторах Чорнобильської АЕС йшли випробування. В результаті різкого збільшення потужності в четвертому реакторі стався великий вибух. Утворена в результаті викиду радіоактивна хмара почала рухатися на північ. Вона нависла над районом Європи, що тягнувся від України до Атлантичного океану.
Там над моїм лівим плечем з жовтими будівельними лісами четвертий реактор.
Sending a plume of radiation into the atmosphere.
На цьому реакторі в ніч на 26 квітня 1986 року стався вибух і викид в атмосферу радіоактивних речовин.
Today, as you can see, a Geiger counter, which would normally reach about 0.12 on a normal street, is reading 2.43, and the readings in this area have reached up to 7.
Сьогодні, як бачите, лічильник Гейгера, який на звичайній вулиці показуватиме близько 0,12, показує 2,43. І в цьому районі свідчення приладу можуть досягти відмітки 7.
Як надавалася інформація людям, що піддалися найбільшому ризику і мешкали в цьому районі? Були дві евакуації. Спочатку евакували людей з найближчого великого міста Прип'ять.
Усі вони отримали інформацію про вибух на АЕС, але не знали, вірити цьому або ні.
There were news about 1,500 buses for them. Was it a temporary evacuation?
Наступного дня після аварії по цій дорозі йшло багато автобусів.
Yes, completely They were sure that they'll come back here very soon.
На них евакуювали жителів Прип'яті – 50 тисяч чоловік.
When they were told, okay, yes, on 3 days, but they believe that they'll be back in 3 days.
Для цього було використано близько 1500 автобусів. Чи була це тимчасова евакуація?
In 1986, the major operation of evacuation of people in this area was in Pripyat, new town down the road.
Так, звісно. Вони були упевнені, що скоро повернуться, тому що їм сказали. Вони дійсно вірили, що повернуться сюди через 3 дні.
That had only been built in
У 1986 році велика операція по евакуації людей в цьому районі йшла в Прип'яті, новому місті, розташованому нижче по цій дорозі.
new town down the road.
Він був тільки побудований в 1970 році, так що ніхто не прожив ним більше 16 років.
That had only been built in 1970, so nobody had lived there for more than 16 years. But perhaps those who suffered were probably day.
Але більше усіх постраждали ті, хто жив в селах в окрузі Прип'яті. Їм теж сказали, що їм потрібно поїхати і що вони повернуться через 3 дні.
In fact, they never came back, and the houses over the road there were all destroyed and buried underground.
Насправді вони не повернулися, а усі будинки, що стояли там край дороги, знесли і поховали.
And now all that is left of this still very radioactive area.
А тепер все, що залишилося від цього району, де рівень радіації досі високий, ось цей дитячий сад.
But tell me about the information.
Скажіть, а яку інформацію давали цим людям?
What kind of information did the people from this village?
Ніяку.
Nothing.
Ніяку? Вони знаходилися всього в 4 кілометрах і не отримували ніякої інформації?
Nothing. And they're just 4 kilometers from the reactor. No.
З жителями сіл, при тому, що рівень радіації перевищував норму у 1000 разів, поступили навіть гірше, ніж з людьми в місті.
Це село евакуювали тільки 3 травня 1986 року, тільки через тиждень після вибуху.
This village was evacuated just on the 3rd of May of 1986, just in a week after the explosion.
Можете собі уявити, як небезпечно було тут знаходитися.
So we can imagine how dangerous to stay.
Про аварію на АЕС повідомив не Радянський Союз, а шведські вчені. Вони виявили, що рівень радіації над Швецією в квітні 1986 року пояснювався аварією на Сході. Незабаром після цього Радянський Союз спробував применшити серйозність інциденту, зробивши лише цю коротку заяву.
Яке відношення має дія СРСР 30-річної давності до сьогоднішньої Росії? По-перше, Чорнобиль контролював не Київ, а Москва. Вказівки поступали безпосередньо з Політбюро. По-друге, багато методів, що використовувалися в той час, як, наприклад, спростування, заплутування і інші, знову застосовуються сьогодні в Україні. Інформація зіграла тут ключову роль, але через те, що людей не проінформували про ризик, тисячі піддалися дії небезпечного рівня радіації. Обдуривши людей, сказавши, що їм потрібно поїхати всього на 3 дні, їх життя понівечили. Не поінформувавши інші країни про небезпеку, невиправдано піддали небезпечні дії ще тисячі людей.
Одні з відмінних рис міста Прип'ять, розташованого прямо поряд з реактором, було те, що в нім жило багато дітей.
One of the characteristics of this town of Pripyat, right next to the Chernobyl reactor, is that it had a lot of children.
І щоб було де грати, побудували цей атракціон.
And so this fairground was built to give them something to play with.
Була тільки одна проблема – його повинні були відкрити 1 травня 1986 року.
There was just one problem. It was due to open on the 1st of May, 1986.
За 3 дні до цього евакуювали усе 50-тисячне місто, і прип'ятським дітям так і не довелося тут грати.
3 days beforehand, the entire town of 50,000 people was evacuated.
Спостерігаючи за тим, як Росія маніпулює інформацією в 2014 році в Україні, варто згадати про жертв інформаційної кампанії 1986 року, а деякі з них досі страждають від цього сьогодні. Звісно, уже близько чверть століття Росія живе без радянської влади, але стандарти інформаційної роботи із власним населенням залишаються тими ж. Тому правдивої інформації щодо наслідків аварій та катастроф пересічні росіяни отримати не можуть і досі. Це відбувалося, коли затонула атомна субмарина «Курськ», коли сталася руйнівна повінь у Кримську та у цілій низці не менш жахливих трагедій. Але лише приховуванням правди арсенал кремлівської пропаганди ніяк не обмежений. Ще є здатність наполегливо видавати чорне за біле, а злочин за подвиг. Це теж можна з успіхом застосовувати як до своїх, так і до чужих. А вдалою інформаційною кампанією такого типу можна замінити реальну війну. Бо коли населення країни, яка піддається агресії, не вбачає у військах окупанта загрози, класичні воєнні дії будуть попросту не потрібні. Як це, власне, було продемонстровано у Криму. А ще можна посіяти сумнів, тоді теж великого опору чекати не варто. Так само це стосується і нейтральних у цьому конфлікті сторін. Вони можуть або стати на бік жертви агресії та активно їй допомагати відстояти свої права, а можуть і залишитися у стороні. На жаль, побудовою ефективних каналів для діалогу зі світом Україна теж не переймалася.
У нас не було створено якісного інформаційного продукту, який можна було би вживати для внутрішнього вжитку. От. У нас не було майданчиків і можливостей для того, щоб подати українську інформацію і інформацію українськими очима про ситуацію в світі, ситуацію в Україні для світу, для світового споживача.
Ми не мали ні свого часу, ні своїх окремих каналів і своїх окремих програм, через які можна було би транслювати нашу позицію для західного споживача. От. Наші посольства не були здатними навіть передати абсолютно адекватну інформацію чи донести адекватну інформацію про те, що у нас відбувається.
У той же час Росія наполегливо працювала над тим, щоб Україна не сприймалася у світі як суверенна країна. Паралельно щодо України щосили будувався образ failed state, тобто держава, яка повноцінно не відбулася і тому її незалежність повинна бути скасована.
Ми дали можливість світу дивитися на українську проблематику російськими очима. Великі компанії, піар-компанії, піар-агентства мали багатолітні контракти з Росією, з російським «Газпромом», і вони були заточені на те, щоб New York Times, Washington Post, Financial Times і інші видання, які формують думку, які є опінієтворчими, щоб вони давали інформацію про Україну саме з точки зору російських інтересів. От, тобто ми виявилися тотально не готовими до війни.
Те, що такий однобокий підхід шкодить інтересам України для фахівців, не секрет. І такий стан справ слід виправляти.
Не думаю, що в нас є дуже багато міжнародних незалежних джерел, що висвітлювали українське питання дійсно об'єктивно.
I do not think that we have very many international independent sources discussing the Ukrainian issue objectively.
Думаю, що російська пропаганда все-таки має свій вплив. Мені здається, що Києву слід наполягати на отриманні виходу на більшу кількість англомовних каналів та медіаресурсів, аби забезпечувати євроспільноту більш точною інформацією щодо подій в Україні.
I think that the Russian propaganda is overwhelming, and I think that Kiev should insist on having more.
Проте російсько-український конфлікт вже призводить до того, що світова спільнота вже не сприймає Україну як частину Росії.
Ми йдемо вперед, і якщо про Україну зараз знають, і якщо коли я за кордоном, мене більше ніколи не питають: Україна – це де? Це Росія? Мене вже за останній рік таке не питають. І я вважаю, що це наша перемога. Саме інформаційна перемога.
На щастя, попри всі докладені зусилля, надії російської пропаганди щодо інформаційної ізоляції України не справдилися. На допомогу країні, яка потерпає від агресії, прийшли наші партнери, зокрема із Північно-Атлантичного альянсу, які чудово розуміють, на чиєму боці правда.
Можна говорити про те, що нас рятує тільки те, що на нашому боці сьогодні виступають великі світові держави, які включили у інформаційну війну свої ресурси. От. Але це не наша заслуга, це скоріше заслуга західного світу.
Звісно, готового рецепту здолання нової загрози поки немає і в НАТО. Але є пошук шляхів подолання проблеми, яка загрожує сучасному порядку, який склався у світі.
В НАТО багато фахівців, які займаються військовою пропагандою під час військових мілітарних дій.
Але що таке гібридна війна, НАТО починає розуміти тільки на сьогоднішній день. Європейський Союз вже оголосив про намір створити аналог російському пропагандистському каналу Russia Today, російськомовний канал, який буде транслюватись на всі країни Європи, в тому числі навіть на Росію. Але зрозуміло, що одним каналом цієї проблеми не вирішиш. НАТО може допомогти Україні насамперед, працюючи щільно з регіональними журналістами українськими, да, з південних східних регіонів, пояснювати їм, як розрізняти фейки кремлівської пропаганди, як на них реагувати, як подавати правильну інформацію, да, як швидко там міняти інформаційне поле в соціальних мережах. В цьому, звичайно, що досвід НАТО має бути корисним.
Та все ж покладатися виключно на допомогу союзників у розв'язанні кризи Україні не варто. Первинними мають бути власні зусилля.
Для них це також дуже серйозним було викликом, і вони дійсно признають той факт, що російська пропаганда, вона є для них неочікуваною, і вони виробляють свою власну стратегію щодо подолання тих наслідків, які вже існують в Європі, і подолання того негативу, який Росія будує навколо України, і саме ідеї спротиву російської агресії. Під час нашого останнього візиту саме інформаційному спротиву на просторах країн, які входять до блоку НАТО, і виробляється єдина стратегія, тому що ми повинні розуміти, Євросоюз має рівні права, кожна країна, вона висловлює свою власну думку, і вони наразі виробляють стратегію, яка буде протистояти російській пропаганді. І наразі ця стратегія ще знаходиться в процесі, скажімо так, обговорення. Вона не є робочою моделлю, яка б вже працювала, на жаль. Але ми повинні робити свою справу і розуміти, що ніхто, крім нас, не зможе боротися з Росією настільки ефективно, тому що якщо вони ще розробляють будь-які стратегії щодо захисту або спротиву, то ми вже є стороною військового конфлікту, агресії і повинні робити все можливе від нас.
Певно, проблеми, які принесла Україні інформаційна війна, є занадто масштабними для того, щоб їх було можливо здолати з наскоку. Попереду тривала копітка праця. Однак додає надії той факт, що українці йдуть цим шляхом не одні. А маючи таких партнерів, як НАТО, можна бути впевненими – перемога у підсумку неодмінно буде за нами.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень.